Народжений бути танкістом. Взимку дві тисячі чотирнадцятого за кілька місяців до початку війни мешканці сіл поблизу Маріуполя вперше побачили військову техніку. Трасу Маріуполь-Донецьк повністю замело снігом. Дістатись до міста жителі не могли. Серед них три вагітні жінки, які вже ось-ось мали народжувати. Вивезти їх вдалося лише броньованими машинами. Для майбутніх мам така евакуація стала справжньою пригодою. А одна з них, Марина Волкова, під враженням від допомоги військових, ще в пологовому будинку пророкувала своєму сину долю танкіста. Напередодні хлопчику виповнилося два.
Кадри зими дві тисячі чотирнадцятого. Десятки машин застряглі на трасі, кучугури у людський зріст. Сотня селищ Донеччини ізольована від великого світу. Вагітна жінка сходить із військової техніки. Лише така змогла подолати замети.
Счастье какое. До Мариуполя добрались.
Какое счастье?
Будинок, звідки технікою забирали вагітну Ліну, в Кременівці знають усі. Її батько хизується світлиною онуки, їй уже два.
Танюшка.
Пригадує, Тетянка раніше терміну попросилася на світ. Десять годин рятувальники проривались до села і дивом встигли.
Спустя два часа она родила нам внучку, если б не знаю, то, что принимали б дома роды.
В такий спосіб із сіл тоді вивезли трьох породиль.
Вы ж в курсе, что она на танке приехала?
Це про Марину. На цих кадрах вона тільки-но дісталась лікарні.
У меня голова печет, подташнивает.
Ще вдома у неї виявили ознаки еклампсії, набряку внутрішніх органів, пригадує лікар, яка вела вагітну.
Выше домов крыш.
Осложнения очень страшные. Могут и почки отказать. Погрузили ее через люк, спасибо эти солдатики.
Вже у лікарні Марина захоплено розповідає, на чому її евакуювали.
Так на Донецк ехать? Не поверите, в, в танк.
І пророкує долю майбутньої дитини.
Будет у нас <laughs> мальчик танкистом.
Два роки по тому село Касьянівка. Майбутньому танкісту Вовчику виповнюється два.
Любимые машинки. Это типа бэ тэ эр, а это танк.
Саме такою технікою була перша подорож ще ненародженого хлопчика. Родина жартує, син, мабуть, тоді разом із ними її чекав як рятівника.
Полсела его встречала. Жена внутри ехала, я сверху на броне.
И быстро подбежали, схватили. Одни сумки, другие тебя на руках несли. Благодаря им, как бы ихней помощи, вот у нас такой богатырь, танкистик.
Марина і зараз не проти, щоб її Вова став танкістом.
Если ему нравится именно такая техника, что пусть он будет защитником нашего Отечества.
Щоправда, у мирній країні, адже в уяві не мала, через якихось кілька місяців таких броньованих машин у своєму прифронтовому селі надивиться вдосталь. Та під час вагітності все було у дивину.
Такая огромная, железная.
За столько лет мы, насколько, как бы, мы давно такой техники не видели.
Ось та сама техніка, яка вивозила вагітних жінок, пункт бойового управління. Як бачимо, техніка на повному ходу показала себе за два роки добре на війні. Але, кажуть воїни, такого екстриму, як тієї зими, навіть в зоні АТО не бачила. Та сама техніка і ті самі герої. Військові зведеного загону протиповітряної оборони пригадують, на морозі працювали кілька днів без сну.
У кого лицо обмороженное, у кого уши.
В машинах люди замерзали, маленькие дети. Боялись наехать, потому что торчали только одни крыши.
На чотири посадкових місця поміщались двадцять чотири людини.
Тут люди їхали зверху на броні.
Василь пригадує, що лише вагітній Марині змогли виділити зручне й тепле місце.
Для них двох це було місце, а решта тут дуже-дуже плотно сиділи. Накрили солдатськими одіялами.
Для хлопців усі страхи війни не порівняти з тими, як злякалися тоді.
Ми думали, що народить прямо в машині. Ну, дуже боялися, тому що не знали, що робити.
Она постоянно говорила, что я сейчас рожу. Вот, я, я говорил, не надо все робить, потому что я сразу сознание потеряю, говорю, потом, чтобы, ну...
Очень сильно упрашивали, потерпи, пока доедем до Мариуполя.
Да.
Вони вперше спілкуються з Мариною телефоном. І раді, що народила сина. Танкіста не танкіста, аби здоровий був.
Вовчику, з днем народження!
Євгенія Цвітанська, Віталій Дорошенко, Дмитро Бабак. Т С Н один плюс один.